Де вперше в Україні запалав вогонь природного газу? Як українські надра перетворили СРСР на енергетичного гіганта? Чи має Україна потенціал стати справжньою енергетичною супердержавою? Відповіді на ці та інші гостроцікаві питання чекають на вас у першому епізоді короткої історії добувної промисловості України. Я Ксенія Оринчак, ваша провідниця у світ надр. З нетерпінням чекаю на ваші враження та коментарі. Не соромтеся ставити запитання, я обов'язково відповім. Як все починалося? Уявіть собі початок ХХ століття, 1921 рік. На Дашавському родовищі біля Львова знаходять перші поклади природного газу. Перша свердловина видає скромні, як на сьогодні, 14 тисяч кубометрів на добу. Цікаво, що спершу ніхто не знав, що з цим газом робити. Його транспортували до Стрия, де він знайшов незначне застосування – освітлення вулиць газовими ліхтарями, які горіли цілодобово. Це було настільки дешевше за ліхтарників, що Стрий прозвали містом вічного світла. Але справжня сенсація чекала попереду. Поглибивши першу свердловину, видобуток газу збільшили у 50 разів. Це стало світовою сенсацією та привернуло увагу іноземних інвесторів. У 1922 році французька компанія «Прем'єр» збудувала у Бориславі першу в Європі газову електростанцію, а у 1928 році інноваційне виробництво скрапленого газу. До кінця 1930-х років Галичина перетворилася на справжній газовий центр. Тут працювало вже 28 газопереробних заводів, а мережа газопроводів розширилася до 310 кілометрів. Випробування радянською окупацією та війною. У 1939 році СРСР окупував захід України. Радянська влада націоналізувала газову промисловість, але не зупинила її розвиток. Відкривалися нові родовища, будувалися газопроводи, зокрема Дашава-Львів. Війна внесла свої корективи, зруйнувавши частину інфраструктури, але вже у 1948 році з'явився газопровід Дашава-Київ, найдовший в Європі на той час. Український газ почали постачати не лише до Києва, а й до Мінська, Вільнюса, Риги та Москви. Українці в Сибіру та освоєння морських глибин. У 1975 році Україна досягла піку газовидобутку – 68,7 мільярдів кубометрів. Але згодом радянська влада зосередилась на розробці родовища у Сибіру. Туди масово відправляли українських фахівців, які встановлювали рекорди швидкості буріння свердловин та впроваджували новітні технології. Водночас розпочалося освоєння Чорноморського шельфу. Перспективи були вражаючими, але анексія Криму Росією у 2014 році призвела до втрати важливих морських газових активів.
Незалежність від занепаду до нових горизонтів. 1991 рік. Україна стала незалежною. Було створено НАК «Нафтогаз України» та дочірню компанію «Укргазвидобування». Шлях до енергетичної незалежності виявився тернистим. Нестача інвестицій, виснаження старих родовищ, ліцензійний голод – все це гальмувало розвиток газовидобутку. Після Революції Гідності ситуація почала трошки покращуватися. Збільшилися інвестиції, розпочалася розвідка нових родовищ, зокрема на шельфі Чорного моря та Юзівській площі Укргазвидобування оновила свій технічний парк, який став одним з найпотужніших в Європі. Але повномасштабне вторгнення Росії у 2022 році знову поставило перед Україною нові виклики. Війна завдала значних збитків газовидобувній галузі, але попри це вона продовжує працювати, демонструючи неймовірну стійкість та потенціал для розвитку. Сьогодні Україна має всі шанси стати енергетично незалежною державою. Розвиток газовидобутку поряд із переходом на відновлювальні джерела енергії є запорукою сталого розвитку та процвітання нашої країни. До кінця третього кварталу 2024 року видобуток газу в Україні зріс до максимуму з початку Великої війни. Середньодобовий валовий видобуток природного газу у жовтні склав 53,6 мільйонів кубометрів, на 1,3% більше, ніж у вересні. Також це найвище середньодобове значення видобутку з лютого 2022 року. Загалом за 10 місяців 2024 року Україна видобула майже 15 мільярдів кубометрів природного газу, що на 2% більше, ніж у 2023-му, та на 2,7% більше, ніж у 2022-му. З вами була Ксенія Оринчак, і це був перший випуск короткої історії української добувної галузі. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, залишайте коментар і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну серію. Це допоможе нам з вами розвивати YouTube канал.